Усім привіт, агенти! Чергові обстріли, руйнування, поранені та загиблі. Московія не миру хоче, а воювати. Тому ці болота на сході наш ворог. Відмовляйтесь від всього, що пов'язане з Росією, та підтримуйте наших захисників донатами. Завдяки їх важкій праці ми живемо. Ну а тепер до новин цього останнього тижню сезону Пакт, а також того, що стосується в цілому дивізії. І почну трохи здалеку про загальні новини UBISOFT. І якщо ви не слідкували за цією кампанією, то коротко, там все погано, але наче стає не так погано. Вони витрачали багато грошей на ААА ігри, які не подобались гравцям, і до того ж боргів ще набрали. Тож їм довелось щось робити, і зараз вони ще у процесі зміни структури компанії, для чого вони створили окрему дочерню компанію Vantage Studios, двадцять п'ять відсотків якої буде належати китайському медіагіганту Tencent, що принесе UBISOFT інвестиції більше ніж на мільярд євро, які допоможуть їм впоратись з цими боргами. А ця Vantage, або Vantage Studio буде прикладом нового підходу креативних домів, підрозділів UBISOFT, які отримують більше незалежності з окремим керівництвом та своїм баченням розвитку. І сама ця нова студія буде керувати і розвивати три основні франшизи UBISOFT, Assassin's, Far Cry і Rainbow Six Siege. Про інше розподілення франшиз по цих креативних домах буде інформація у січні двадцять шостого року, коли UBISOFT планує закінчити цю реорганізацію свого бізнесу. Також вони скорочують свої витрати, звільняючи працівників, як зазвичай робить більшість компаній. І про це якраз було цікаве повідомлення місяць тому від Massive Entertainment, важливої для нас частини UBISOFT. Якраз ця студія розробляла і першу, і другу дивізію. Вони повідомляли тоді, що зосередяться на другій дивізії та рушії Snowdrop, а робітникам пропонують знайти собі новий напрямок роботи у студії і в будь-якому разі обіцяють їх підтримати фінансово, якщо вони вирішать залишити студію Massive. Отже, для дивізії тут все добре, і схоже, що після не дуже вдалих проєктів по Аватару та Зоряних війнах багато співробітників будуть займатися дивізією. І скоріш за все третя частина теж розробляється на тому самому рушії Snowdrop. А тепер перейдемо до історії з фінансовим звітом за першу половину двадцять шостого фінансового року, який триває з першого квітня двадцять п'ятого до кінця березня двадцять шостого. Його затримали на деякий час, що спричинило падіння акцій, але нещодавно він таки вийшов і акції трохи повернулись назад. Бо начебто там не так все і погано, багато різних цікавих цифр. Але саме цікаве це те, що стосується дивізії. Зараз вона дуже гарно себе почуває, вихід доповнення «Битва за Бруклін» зробив у грі рекорд по онлайну з двадцятого двадцять першого років. А ці півроку вже принесли UBISOFT більше, ніж за весь попередній фінансовий рік. Отже, доповнення та сезонні оновлення зацікавили та повернули гравців, які готові підтримати розробників, купуючи різні ігрові прикраси. Тому вони приділяють більше уваги цій франшизі, залучаючи старих розробників, як Магнус Янсен, розробник режиму виживання в першій частині.
That we are working on The Division two Survivors.
І тепер він керує розробкою схожого режиму в другій частині. Про це я вже робив відео по новинах з Gamescom. До речі, є новини і по мобільній грі The Division Resurgence. Зараз там запустили черговий бета-тест, вже в США та Бразилії, який буде тривати до шістнадцятого грудня. І начебто є плани випустити її до кінця березня двадцять шостого року, тобто в четвертому кварталі цього фінансового двадцять шостого року. І якраз тут у звіті це показано, що нас очікує. Вже вийшла нова гра Анна сто сімнадцять та також різні доповнення для інших ігор. І ще щось нове нас очікує по неанонсованому тайтлу, що повинно їм почати приносити прибутки у двадцять шостому році. І далі вказано, що очікується значний обсяг контенту від їх найбільших брендів у двадцять сьомому та двадцять восьмому знов-таки фінансових роках, що потрібно розуміти як двадцять шостий та двадцять сьомий роки. Тож теоретично третя частина дивізії може вийти до тридцять першого березня двадцять сьомого року, але це занадто далеке майбутнє для нас. Отже, UBISOFT не банкрут і дивізія далі живе і розвивається. Тепер наступна новина. Розробники активують нову програму нагородження ветеранів на кшталт тієї, коли дарували Лексінгтон перший раз. Але знов в них з першого разу щось не вийшло, і у вівторок двадцять п'ятого листопада нічого не давали і обіцяють це запустити в середу. Кожен, хто зайде у гру до шостого січня двадцять шостого року, отримає новий іменний дробовик А Ц С дванадцять на ім'я Stack Broker, який раніше з'явився в експертизі. Він буде мати максимальні параметри і випадковий талант, але унікальність його в тому, що швидкострільність буде не триста, а триста шістдесят, а от базова шкода знижена і начебто його не можна буде розібрати, і це цікаве і щось новеньке для нагород. Це начебто щось корисне для настакування бойовика, але якщо у вас двісті стаків, то рок-н-рол все ж таки вигідніше. А якщо білд на сто стаків, то я навіть не бачу особливого сенсу використовувати щось для настакування. Стріляйте собі з основної зброї та й нормально. Також нагороду ми отримаємо ще три різних вигляди: золотий, срібний та бронзовий, так само як було з Лексінгтоном. Тільки умови дуже цікаві. Найпростіше бронзовий отримують всі, хто почав грати з першого січня двадцять п'ятого року. Срібний також бронзовий, якщо ви почали грати до першого січня двадцять п'ятого року. А от золотий мало хто отримає, і він буде дійсно унікальним, бо для цього ви повинні були почати грати ще до виходу гри до одинадцятого березня дев'ятнадцятого року. А як пише Вікіпедія, гра вийшла в нас п'ятнадцятого числа, а хто мав Gold або Ultimate видання, змогли почати грати дванадцятого березня. Але ще був і бета-тест, який запускали з першого по четверте березня. То виходить, що треба було грати в бету або, можливо, грати в першу частину ще до виходу другої. На сайті є опис цієї події, я декілька разів перечитав, чітко там не вказано, що треба було заходити саме в другу дивізію. Тому не знаю, буду питати ветеранів у нашому Діскорді. У мене навряд буде золотий, якщо умова виключно пограти на бета-тесті. Ну а тепер до поточних подій. І після виходу останнього оновлення нам змінили кількість тижнів. Раніше в нас було чотирнадцять, тепер дванадцять, і ось цей у нас тиждень останній. Це також видно і в інтерфейсі, у нас залишились лічені дні до кінця.
І з активностей у нас досі триває подія на контейнери Rank Up, тож ви можете ще щось пофармити собі, виконуючи різні пріоритетні завдання. За цей час я отримав декілька звичайних екзотів, також було, здається, три Лексингтона і штуки чотири Колін Тармойл. До речі, з подією Rank Up у нас є деяка проблема. Якщо ви граєте в конфлікті або в Т З, то ось цей ваш рівень по досвіду може у вас відкатуватись назад і доволі далеко, і вам треба його знов наздоганяти, щоб починати відчиняти ці контейнери. Багато хто в Діскорді в нас вже потрапив в таку ситуацію, тож якщо вас цікавлять зараз ці контейнери, то бажано не вмирати в Т З або в конфлікті. Ну, фактично це значить не ходить туди поки. Бо саме вмираючи в цих режимах, ви втрачаєте досвід не тільки конфлікту або Т З, а також досвід події Rank Up. А подія на подвійний сезонний досвід закінчиться, мабуть, коли ви будете дивитися це відео, бо її продовжили всього на два додаткових дні. Але також у нас активувалась глобальна подія Hollywood. Частина ворогів отримала від ренегатів енергетичні щити, які зменшують по ним шкоду. Але їх можна зняти, використовуючи вибухівку у вигляді гранат або якихось навичок, також використовуючи І М П, постановник перешкод, або також зброю спеціалізації. До речі, рейдова гвинтівка Ravenous або Ненажера теж непогано тут працює. Ну, звісно, якщо ви її маєте. При тому, вибиваючи таким чином ворогів, ми будемо отримати собі ще додаткові набої для зброї спеціалізації, і також гранати, які будуть випадати з них частіше і падати нам одразу під ноги. Особисто для мене це не найцікавіша подія, але в принципі теж непогана. Купа яскравих вибухів, а також можна пофармити зірочки та купувати різні корисні контейнери. Якщо цікаво, як я в попередніх сезонах грав цю подію, можете подивитися відео, вилізе десь тут спливаючою підказкою. В нагороду можна отримати ось таку нашивку, або ось такий брелок у вигляді окулярів. І також під кінець сезону нас очікує множник досвіду ікс п'ять, який буде з двадцять сьомого листопада, але точно невідомо скільки днів. двадцять сьоме число в нас четвер, тож скоріш за все тридцятого ця подія закінчиться. Хоча раніше мені здавалося, що її запускали на три дні трохи пізніше, тож теоретично вона може закінчитися і не в неділю, а в суботу. В будь-якому разі не прогавте цю подію, гарна можливість підняти собі рівень годинника. Ну а також у нас розпочалась подія на ранг пастиря, і в нас будуть з'являтися ось такі проекти, які будуть давати нам в нагороду десять екзотичних компонентів, досвіда на два рівня і також два реконструйованих контейнера. Оце дуже цікаво. Бо з цих контейнерів ми можемо собі отримати креслення для станції на імені різні унікальні речі, навіть на Т З ексклюзиви. Цю подію нам вже запускають вдруге, але і раніше паралельно ще й діяв множник на ці подяки, ендорсменти ікс три. І тоді взагалі дуже швидко можна було підіймати цей рівень, а зараз нам просто треба по стандарту його підіймати. Для того, щоб піднімати ранг пастиря, треба відгукуватись на запити на допомогу. Для цього у нас є окрема вкладка в інтерфейсі мапи, предостання справа, де ми можемо активувати ці запити від усіх, або тільки від друзів і клану, або зовсім їх вимкнути.
Якщо у вас активовані ці запити, то тут на мапі ви будете бачити позначки, що комусь потрібна допомога. Ви можете відгукнутись на них, телепортуватись в групу до того гравця і пограти з ним деякий час, виконуючи різні завдання у відкритому світі або проходячи місії. І тут можливо два варіанти. Або гравець, якому ви допомагаєте, отримує повідомлення, що може видати вам подяку, і він зробить це, тоді ви отримуєте одну подяку, один endorsement. Але якщо ви продовжите з ним грати ще деякий час, то ви можете автоматично отримати ще три цих подяки. Далі ви вже не будете їх отримати, і через деякий час буде наступна автоматична подяка у вигляді множника досвіду. Але головна умова, щоб це був гравець не з вашого клану і не ваш друг. Також в останній вкладці Matchmake ви можете підбирати собі групу для будь-яких активностей. І також є окремий інтерфейс для автоматичної відповіді на запит на допомогу. Якщо ви його активуєте, ви автоматично стаєте в чергу і вам не треба лізти сюди в мапу і дивитися, де знаходиться гравець і з чим саме йому потрібна допомога. Ви автоматично приєднаєтесь до його групи. Виконавши шість таких проєктів, ви в кінці отримаєте іменну штурмову гвинтівку джі тридцять шість під назвою Caretaker. І вона має ідеальний талант Killer, такий самий, як має пістолет-кулемет Dark Winter, темна зима. Якщо ми вбиваємо ворога критичним пострілом, ми отримуємо на десять секунд аж дев'яносто відсотків критичної шкоди. Але головна його проблема те, що він спрацює тільки після першого вбивства, а може і не спрацює тут як пощастить. Ну а також сама штурмова гвинтівка джі тридцять шість для мене не найкраща, навіть не по її параметрах, а по тому, наскільки вона точна і стабільна. Але, звісно, треба спробувати самому, щоб робити висновки, тому, можливо, вам таке і зайде. Коли попередній раз була ця подія, я робив відео про цю штурмову гвинтівку та саму подію на пастиря і докладно показав, як можна з кимось кооперуватись, вийшовши з клану або видаливши один одного з друзів, і використовувати випадковий підбір групи з закликом на допомогу. Тож при бажанні ви можете пофармити цю подію, навіть якщо не заради саме цієї штурмової гвинтівки, то хоча б отримати нагороди, бо десять екзотичних компонентів і два реконструйованих контейнера – це вже дуже гарно. А тепер до оновлення крамниці, і нам додали Glided Backpack. Здається, він вже колись був, це той самий аналог Anniversary Backpack, який безкоштовно видавали всім гравцям. Тільки там у нас був окремий маленький екранчик, який був підвішений і болтався, а тут він вбудований якби в частину рюкзака і більш фіксований. І от, здається, він був якраз прив'язаний до виходу цього набору білого мисливця Death Roll. Виглядає він доволі гарно і цікаво, але ціна кусюча. А також у нас з'явився новий набір Chameleon Bundle, і він цікавий тим, що куртка змінює колір. Ось так вона виглядає і складається з таких шестикутничків, які змінюють свій колір відповідно до оточення. Чимось схоже на екзотичну штурмовку Хамелеон. І ось воно стає зеленим, бо я встав в траву.
А ось тепер я зайшов в Білий дім на червоний колір, і він стає ось таким червоним, тож доволі цікавий набір. А ось так виглядає рюкзак, і він так само змінює колір, бо має таке саме покриття. І ось такі ми ще маємо штані, вони не хамелеон, не змінюють колір, але мають схожу текстуру. І також є у нас така фарба, і схоже вона теж ніяк не змінює колір, просто ось такі в нас шестикутнички. Так, ну і далі в нас товари тижня, але тут з ними досі продовжується проблема, що змінюються деякі частини, або іменні, або інші частини змінюють свій бренд. Тож я навіть не знаю, зазвичай тут мене дивляться десь тридцять-тридцять три відсотки, можливо, вже нема сенсу робити взагалі цю рубрику і вам товари ці не цікаві. Якщо дійсно комусь потрібно продовжувати ці записи, то напишіть щось в коментарях. Тут у нас клоузер, він не цікавий, шкода в голову, захист від вибухів.
Good trading with you, Agent.
Mechanical Animal, нічого особливого, можна навіть з нею грати, але більше на експертизу. Для гвинтівок максимальна характеристика швидкість зміни зброї. П дев'яносто пістолет, кулемет з правильними характеристиками під будь-який талант, можна в принципі спробувати. І також ще ем пе сім теж з правильними характеристиками, і тут ще максимальний шанс. Але знов таки п'ятдесят набоїв П дев'яносто це краще, а тут всього сорок, і теж не можна розширити цей магазин.
That worked. Always a pleasure to see you.
Stage Left, краще лефті брати, тому це таке на експертизу.
Great doing business with you.
Check out what I've got.
Quiet Roar, тихий рик, на експертизу цей кулемет.
Glad we could make a deal.
Пікаро, кабура, нічого особливого, на експертизу. Для гвинтівок максимальна шкода по броні. Пістолет Magnum з рішучістю, це аналог Харвестера, тож в принципі можна взяти, якщо нема.
Thanks for the trade. How can I help you, Agent?
Для снайперських гвинтівок максимальна шкода по броні. І максимальна шкода для гвинтівок.
Glad we could help each other out.
Hey, Agent, you looking to trade?
Максимальна шкода по броні для пістолетів. Для рюкзаків максимальний захист від факторів ризику.
Thanks for trading with me.
Ще раз максимальна шкода для гвинтівок, і це Барк Дозот, нічого особливого. Також бронежилет іменний Хасбург Гварда Честерфілд, теж не дуже цікавий, з ідеальною травмою. Ем, так, і тут у нас правильний Матадор, але насправді тільки що в мене тут була охорона імператора з захистом від факторів ризику. Тому навіть не знаю, цей лут постійно змінюється, що тут відбувається і що розробники накрутили, гадки немає. Тому дивіться, що у вас там. Можлива зміна серверів або зміна персонажів змінює трохи лут. Бо коли я підходив сюди до того, як знімав відео, була охорона імператора, а після того, як почав я телепортуватись в Нью-Йорк, в Бруклін і повернувся, тепер тут став вже Матадор. Тож можете спробувати теж телепортуватись, можливо, щось зміниться.
Hey, Agent. Good to see you.
Так, Death Grips. Не дуже якби потрібні рукавички, але за вбивство дають десять відсотків відновлення броні. Це бренд п'ять одинадцять і це Т З ексклюзив. При бажанні можна взяти для прокачки експертизи хоча б.
What?
Detected. Location guarded by heavily armed hostiles.
You know you want to take a look.
А тут у нас теж Т З ексклюзив, Т Д I Card, який дає нам плюс один рівень навичок, якщо ми тримаємо цей пістолет в руках. Корисна штука, якщо ви ще не отримали, наприклад, її з події попередньої на Хеллоуін, вони часто випадали з міні-вархаундів, то можете придбати тут, спробувати. Для пістолетів-кулеметів максимальна шкода в голову. джі тридцять шість з правильними параметрами, але слабенькими, та й не дуже вона треба за Т З валюту. Тим більше з події пастиря її краще можна отримати.
I appreciate the business.
Візьму котику попоїсти.
Hey, agent, come check this out.
Біла смерть, не цікава, не Т З ексклюзив, не витрачаємо валюту.
Glad we could make a deal.
Мендоза у нас зараз Фогі Ботом, а Денні Вівер Соуз Вест біля місії Аерокосмічний музей.
Just tell me what you need.
Барк Доузен і Честерфілд на експертизу купуємо. Shield Splinterer середній такий, за вашингтонських мисливців. За нью-йоркських у нас бронежилет Hunter Killer, мисливець вбивця. І тут у нас є критична шкода і навички лікування, тож можна взяти такий бронежилет. Хансман не дуже велика основна характеристика, тому таке собі. Хоча, в принципі, тут же є шкода цілі поза укриттям. Це у нас за бруклінських мисливців. Ще раз ем пе сім з максимальним шансом.
Agent, happy to do business with you.
Hostile broadcast picked up.
You got anything to trade?
У Дені Вівера у нас зараз два екзотичних контейнера, також два контейнери з ресурсами оптимізації, непогано. Ну і один контейнер, звичайний, як за рівень. І тепер активність у наших кланах. UKRAINE UA перший, другий клан,
You want it? I've got it. It's that simple.
третій клан,
You around?
четвертий клан
Take a look. I got everything.
і п'ятий клан. Сюди контейнер третього рівня. Отже, такий у нас останній тиждень сезону пак. Продовжуємо фармити подію Rank Up. І також у нас є ще подія на Пастиря, але, мабуть, двадцять п'ятий ранг на досягнення буде важко взяти, коли немає додаткового потрійного бонуса, як було раніше. Ну а так, пишіть в коментарях, як вам всі ці новини про UBISOFT, та й взагалі, як вам цей сезон пак. Очікуємо старт нового сезону Mutiny, я буду робити стрім по ньому, а також, можливо, розробники зроблять свій стрім і у нас будуть ще якісь новини. Ну, у мене так точно другого грудня буде маленька новина. Тож ставте вподобайки, заходьте до нашого Діскорду, хай всім щастить і мирного неба.